Підльвівське Ейфелева та Пізанська – дві вежі, що в одному з дворів міста Городок зупиняють чимало приїжджих. Не оминуло й нас.
Ой, дуже приємно мені, дуже я рада, що ви приїхали і що будете. Прошу, заходіть, заходіть.
Дякуємо.
Тут багато приїжджає людей.
Цю міні-ейфелеву вежу звів кілька років тому її син Василь. Трохи мандрував світом, бачив оригінали споруд, тож і вирішив, що таке диво осилить змайструвати і сам. Тим паче, що закінчив свого часу житлово-будівельний технікум.
Може, я навіть його тим образила, що та я й кажу, де ти там що, де ти зробиш таку вежу? А він говорить, зроблю, мамо, включу фантазію і зроблю. Ну і зробив. Видите, як то все є. Там він не тільки вежу, він мів і каміни ще мурувати гарні.
Тепер пані Софія міскує, звідки у дітей взявся той талант.
Вони вдалися, може, в тата, бо він вміє все зробити, може, в діда, бо його дідо по татові Михайло Попко був столяром добрим. А мій батько взагалі Сташишин Дмитро, ну то він навіть потрапив зробити скрипку і грати на тій вечорами довгими, бо то перше світла так телевізорів не було нічого.
За 3-4 місяці син з батьком зварили візитну картку Парижа. Її Василь вирішив подарувати місту Городку на його ж черговий ювілей.
Собі подарує ту вежу, хоча вона не є такий дуже шедевр, ну але як він хоче, може стояти там десь. Пішов, він гарно вдівся, пристійно вдівся так, ну як йде до начальства.
Однак місто не прийняло дарунка, а вже за кілька років у дворі Попків виросла інша вежа – Пізанська, на знак пам'яті про сина майстра, який на той час загинув.
Ми з сином збудували оцю вежу, ну він потім, то в честь його пам'яті, я поставив цю вежу. О. Ну як вам сказати, бо ідеш по дорозі, бачите, там є такі шофери некультурні, вони просто так викидають бутилки. Я думаю, іноді бутилка поб'ється. Він не думає, що він другий поїде, може наїхати і аварія бути. Ну я вирішив збирати ці бутилки.
Ці пляшки згодилися як будівельний матеріал. Всього їх тут 6,5 тисяч. Однак не лише пан Микола шукав їх, допомагали навіть перехожі.
Цілий час треба було по драбині лазити вверх, вниз, то за цементом, то за водою, то за фляжками. А у мене така рештовка була, що от так треба було ходити. <laughs> Другий іностранець, я подивився на мою рештовку, він би сказав, ну, чоловіче, ти ненормальний.
Майстрував 2 роки і лише торік довершив.
В Пізанській вежі було 5 поверхів, так? Ну, а я не доробив одного, і мені тепер шкода, що я не доробив. Ну, винувата жінка, вона говорила, як впадеш, тебе лікувати не буду.
І я так думаю, треба закінчити.
На цьому дворі, окрім копій Ейфелевої та Пізанської веж, мав би стояти міні-Біг Бен Лондона. Адже лише по смерті сина пані Софія знайшла серед його документів й ці креслення. Та не судилось. Єдине, що може зробити жінка – встановити на одній із веж прапорці тих держав, де бував її син. Такою була його мрія. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.